Європейські дипломати прибули до української столиці. На тлі протестів, які не припиняються 15-ту добу поспіль, у Києві розпочалось міністерське засідання Організації з безпеки та співробітництва у Європі. Першими дипломатів зустріли журналісти, навіть подарували шолома та жилет заступниці держсекретаря Сполучених Штатів. А вже трохи згодом власні аргументи про поганих мітингувальників гостям запропонував послухати прем'єр-міністр України. Ольга Кошеленко почула усіх.
Страйк на ВІП-в'їзді. Міністерські кортежі під'їжджають, громадські активісти роздають гостям фотографії закривавлених журналістів. Більшість постраждала від рук міліції під час роботи на мирних мітингах у Києві. Відповідальні за свободу ЗМІ Дуні Міятович та помічниці держсекретаря США Вікторії Нуланд – ексклюзивний дарунок від українських медійників.
Ось як ми працюємо тепер в Україні. Це каска, а це жилет.
Я сподіваюся, що всі побиті журналісти одужають і з ними все буде добре. Я сподіваюся, що справи про побиття будуть розслідувані і винні постануть перед судом.
Після розгону Євромайдану дехто із міністрів закордонних справ країн ОБСЄ навіть пропонували бойкотувати зібрання у Києві, але згодом передумали, бо краще один раз побачити, аніж сто почути. Пленарні засідання відбуваються у виставковому центрі на лівому березі. А от після роботи усі міністри поспішають на барикади на Майдан. Фотографіями з Євромайдану вже похизувалися генсек ОБСЄ Ламберто Занієр та міністр закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле. Німець приїздить на зустрічі з колегами зі значком німецькі та українські прапори на лацкані. Шведський міністр Карл Більдт іще з порогу демонструє українському колезі Леоніду Кожарі свою краватку. Вона у жовто-блакитну смужку. Про останні події в Україні дипломат говорить без дипломатичних реверансів.
Нас дивує, коли прем'єр Азаров запевняє, що уряд рухається європейським шляхом, у той час, як реальні події свідчать про протилежне і є серйозна політична криза. І я не думаю, що це протистояння можна вирішити без повернення до європейського вибору. Для цього ми готові зробити все, що від нас залежить.
Микола Азаров запевняє гостей у відданості демократичним ідеалам. Каже, із розумінням ставиться до мирних протестів. Скаржиться лише на мітингувальників, які захопили владні будівлі. Їх прем'єр називає екстремістами. А ще на опозицію, яка вимагає дострокового перезавантаження влади.
К большому сожалению, к этим протестам примешиваются и отдельные политические деятели, которые используют эти протесты наших граждан как средство для борьбы с властью. Подчеркиваю, законной властью. Мы за то, чтобы вопросы власти решались исключительно на выборах.
Керівництво ОБСЄ пропонує посадити всіх за стіл переговорів і готове, як і 2004-го, стати посередниками у процесі.
Побудова демократії часто болісний процес, але немає іншого виходу, аніж вести діалог між політиками, людьми і урядом.
Азаров за пропозицію подякував, а от російський міністр Сергій Лавров залишився невдоволений. Те, як Захід реагує на події в Україні, він назвав істерикою.
Вместо того, чтобы посвящать свои выступления каким-то надрывным обвинениям в адрес одной страны, в данном случае страны-хозяйки, что попросту невежливо. Ситуация с той, ну, по большому счету, истерикой, которую некоторые европейцы подняли в связи с тем, что Украина, пользуясь своим суверенным правом, решила на данном этапе не подписывать некое соглашение.
Чи відбудеться пропонований ОБСЄ круглий стіл, подробиць міністри наразі не розкривають. Вони працюють у Києві і завтра, і ще хочуть переговорити з усіма задіяними в процесі. Ольга Кошеленко, Андрій Поставець. Новини 2+2.